Привіт-привіт! Залишився у нас такий ще набір за 7500. Там було попереднє відкриття, може, хтось не бачив, то зайдіть, подивіться. Ну, по факту, танки дало. <laughs> Але не ті, що потрібні. Ну, так що, якщо буде інтересно, обов'язково заходь і дивись мої попередні відео. Так, купляємо зразу. Будемо відкривати зразу ж і в магазині. Зразу з містика. Дежавю, шо ли? Кредити. Прям тішать. Боже, воно падає настільки однотипно, що це просто неможливо дивитися. Без лишніх емоцій. 8 бустів на золото, та ти що? Бустери, бустери, бустери. Їх все більше і більше. І серебра більше прям, і вільного досвіду по 250 прям. Тримайте мене семеро. <laughs> 200 золота, та ви що, все. Я піднявся, це окуп. 100% окуп. А ти не забувай прожимати лайк. І якщо не підписаний, обов'язково потрібно організувати підписочку. Опа. Це вже більш приємніше дивитися така. 1500 золота. І перекреслюємо це все, типу, просто кредитами, типу, на, тримай. На 100 тисяч. По факту, типу, 100 тисяч достав, по 50 тисяч. Опа, це теж супер. <laughs> По 50 тисяч просто кредитів. Боже, бусти. Бустики, бустики, бустики. Куча просто безполезних бустерів. Нікому не потрібних. Ну що ж, містики у нас закінчились. Ідем. Тут мені трошки не хватає, мені, коротше, не хватає, типу, 4 третього рівня. Ну, скоріш за все, я їх не заберу. Так як вже навіть зливати нема що. Третій містик. Так. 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 Ага, добре. Ну, хоча б колекційка. Та ти що? <laughs> О, боже. Ну, це по факту, типу, тільки що мені випало просто 5000 золота.
І на погони, так сказати, да? До речі, цей танк, тобто передом, типу, їде повільніше, ніж жопою. І вот. І ви ж розумієте, <laughs> в яку опу мене тільки що послали. <laughs> Просто, типу, двигай попою, типу. Ой, блядь, як же це шикарно просто. <laughs> Ладно, що виходить? Що я, типу, злив, коротше, десяточку. Можна по факту сказати, я відбив. Ну, в принципі, я практично її відбив, але не відбив. Тому що. Ну, тому що шах. Я надіюсь, що завтра от я збережу 5000 золота. Завтра купимо ще наборчики. По-любому. Ну там, типу, ще 5 тисяч. Ну, коротше, завтра, напевно, набірчик куплю за 10 тисяч. Коротше, побачимо. Може, типу, щось скомбіную. А може, до цього часу і золото потрачу, <laughs> хто його знає. Типу, ну, типу, так сказати, непредсказуємість, діло таке. Ой, коротше, якось так. Що думаєте про таке відкриття? Я думаю, типу, ну, по сертифікатах добре впало. По танках, ну, піде. Особливо за Конора Гнівного. Просто. Ай. Окремі емоції також. <laughs> Коротше, з вас обов'язково лайк, обов'язково підписка. Гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. А я з вами буду прощатися. До нових зустрічей, до нових відкриттів. Всім пока-пока.